І всім привіт, друзі! Ви на каналі Нікіта Lapsey. І підписуйтесь на канал, дивіться як можна побільше моїх відео. І пишіть коментарі, це для мене буде дуже приємно. І слава Україні! Я сьогодні в Brawl stars буду грати. Ну, Brawl stars. Brawl stars. Я буду грати за любих персонажів. Но прикол в тому, що ви знали. І хто не знає, то можна грати вже в Годзілу. Годзіла. Ось карти Годзіла. І давайте пограємо з ботиками. Ну тако. Отако. Дай, да, Кольт. Він добре підходить. І зараз я попробую встигнути взяти Годзілу. Да, я встиг взяти Годзілу. Я така Годзіла, і прикольні звуки, мені подобається. І вона наносить по 4000. Да. І звук як в Бібі, кстати, хто не знав. І мене зараз б'ють. Да, мене вбили. А там меха Годзіла. А в мене проста Годзіла. Так, ждемо меха Годзілу. Ой, просту Годзілу. А, все, погнали. Я можу ходити по воді, то що я Годзіла. Ну да. Так. Тут гриф. Ладно. Так, б'ємо будинки. Ну це дуже прикольно. Просто вже можна грати в Годзілу. Мені це подобається. А ні, мене зараз б'ють. Ні. Так, давайте. Так, я хочу вдарити цю штуку. Бам. Мене вбили. Нічого, ми виграємо. Так, в мене вже є гіперзаряд. Оп, все, я Годзіла. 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 Тому що цей гриф мені так багато наносить. Убийте його, пожалуйста. Так, ну боти не вміють просто будинки ламати тут, та й вони так погано. Ну, цей взагалі преться непонятно куди. Так, я тут помираю. Я живий. Я живий. Да, я помер. Ну, зараз біжимо зразу бити будинки. Знову візьмемо Годзілу. Бачите, я не можу, так? А коли з Годзілою, то можу. Ну, то що це понятно, це ж Годзіла.
І звук як в Бібі, коли б'єш. Що це вже вам казав, не пам'ятаю. Нам. Годзіла. Так, мінус Байрон. Це було легко. Та бийте її. Цю Годзілу. Знищимо. Так, оп. Ну, це, да, ми виграли. Ну, прикольний режим, мені сподобався. І давайте грати вже одиночне ще да? А яка карта? А, ну давай. Давайте пограємо за кого тут за кого? За кого можна? З міфіків або легендарок. Отак я хочу. На Фенгу не варіант. Я не знаю, ну, може. Не знаю, скільки в мене там на Корделіусі? А, рівно. Ну, я не знаю. Ну, давайте візьму. Я візьму. Я прям не знаю. Давайте. Ні, Віллоу ні. Не Віллоу. Джанет. Я хочу пограти з Джанет, я вже давно за неї не грав. І я, кстати, збираю на Лілі. Ну, вона ще не вийшла, вийде через 5 днів, чи вроде 6. Мабуть, що 6, та й. Ну, та і тоді я вже буду збирати неї. Ну, я вже можна рахувати. А це боти? Да, вони грають як боти. Ні, це справжні. Ну, це справжні, це справжні. А вони прямо туди ставлять. Да, це справжні гравці. Да, я програв. То що Джанет це не варіант, це не варіант.
Flying high as a kite and ready to fight.
Варіант тут це. Варіант це. Вольт. Да. Давно я теж за нього не грав. Ну, Лілі я буду, думаю, що да, імба буде. Дивіться, тут вже є Лілі, бачите?
Перший раз Лілі замітив. Перший раз. Так, тут Френк. Лілі не тут. Вона десь в іншій карті. На іншому місці. Ні, це не Лілі, он до Лілі. Це Лілі. Мені. Ах ти ж! А, вона там лишилась раз. Оп. Я хочу боротися і замочити, але в мене це не вийде. Як по обичному. Ні, вона зараз до мене телепортнеться і ще. Ні, я такого не хочу. І там ще і кіт. Та я не встиг. Буде в мене Лілія, буду мочити. Ну, я думаю, да, я хочу взяти кіта. А що в мене там очки сили, кстати? Кстати, да, чому я не качаю? Самодельный вольт. Да, він самодельный. Як це странно не звучало, але це самодельный. Так, да, я не можу. Жалко, я хочу блінги. І купити Луну Пайпер або Джин Вольт. Мені дуже подобаються ці скіни. Да, і зараз боти, я хочу виграти. Там Емс справа. Тут Барлі, який зараз мене вб'є, як обычно. Ну ні. Прикиньте, він мене не вбив. Там містер Пім. І вбиваємо містер Пім. Це було easy. Було easy. Ну, тому що це боти. Справжніми гравцями не так і легко. Там дві банки. Опа. Оп, так і вбили все. Ідемо на кольта. Останній десь. Тепер мені буде треба мільярд годин його шукати, як обычно. Ну да, це правда. Мільярд годин краще все одно. Отам кольт, отам кольт. Він же, а в нього 9 банок. Де ти їх встиг набрати, кольт? Ти чо? Все, вбили його. І я заробляю на бронза 2. Так, і місія тут: виграй три рази, виграй цього ворога 15 разів. І виграй три рази. Тут 8 разів. Ну, давайте.
260 дало мені. Да, ось забираємо. Забираємо це і. Да. 1700. Я вже Лілі так прокачаю. Давайте ще раз за Вольта, може, да? Та ні, я думаю, вже давай іншу, давайте кіта. У мене був 25-й, я злив. Мені треба зараз піднятися на кіту. Вже кітів так багато, бо його побафали, це така імба стала. І тут Чарлі мені заважає, як по обычному. Ну боже, ну Чарлі, ну ти можеш успокоїтися, ну ти. Ну боже. Ну зараз буде ульта і капець. А, зараз на мене прийде.
You've got a face for failure. Oh, did I smell tuna? Oh, did I smell tuna? Feline brings it.
Капець. Я програв. Я навіть забув, що я відео знімав та й нічого не говорив. Угу. Ще раз. Да, прогавив. Я не знаю, кого брати може. Давайте Чарлі. Чарлі. Ну да, боти. Но з скіном же ж бот.
Let the carnival of carnage begin.
Бот скін.
Let the carnival of carnage begin.
Тут Ель Примо, Ель Примо, Попіно. Ну и куда ты бежишь? Ну куда ты бежишь? Ну куда ж ты, мій сладенький, біжиш? Ну йди сюди. Вбили.
It's my yo-yo.
Там Джин. It's my yo-yo. Так, де цей? А! Слышь, хто це такий? Я тебе не звав сюди. Мінус. Я до сих пір цю банку не добув, серйозно.
Speed when you're winning.
Так. Тут забираємо це.
Так, ламаємо черепки, та й тут Карл. Алло, що він? Чого в нього 9 банок? Це, а, кстати, він ульту не зробив, боти не вміють. Боти, які грають за Карла, не вміють робити ульту. Оп. Так, і виграємо. Ну, Карл проти Чарлі — це круто. Так, виконуємо іще одну місію. Плюс 200. Що в клубі? Тут скоро буде Годіла. Да, Годіла. Годіла. Ну, кого квести? Квести? Квести на кого є ще? О. Не люблю цей квест. Да, понятно. За Амбер? Ви серйозно? Я не хочу, у мене вона слаба сила. За Єву у мене вже є. Давайте пограємо. Ні. Я хочу. Давай пограємо за Єву. За Єву пограємо, я не хочу просто все прокакувати ради квестів. Квести є квести. Знову Лілі. Капець. Ладно, давай починаємо. Зразу добуваємо банку, там вже Амбер, яка мені буде заважати мільярд 150 мільярд років. Яка дуже бісяча, яка мене зараз вб'є. Да, ну вона достає до мене. Ну боже, да, мені треба було Амбер. Чого я не взяв Амбер? Тут Честер ще. Ні, все, іди звідси, Честер. Я буду просто сидіти і чекати, щоб виграти раунд. Там хай добуває поки що. Або давайте вріжемось до нього. Ні, я ж помру. А, там кіт. Серйозно, йди звідси. Боже, я не знаю, яка в нього ульта, і це дуже великий мінус. Що я не знаю, яка в нього ульта. Ні, я відійду, я відійду. Я не хочу, щоб вона копила. Ні, іди звідси. Вона зараз до мене телепортується, та й мені буде триндик. А в мене є такий спрей, серйозно? Я не знав. Тут Ліля. Тут Ліля, Ліля, Ліля. Лілі. Ах ти ж.
Ні, ну йди звідси, ну чому прям до мене? Я прям. Боже, ну йди звідси, ну серйозно. Лілі, послухай мене. Та це було нереально, я програв. Як обично. Ну, всім пока, до нових зустрічей. Ви були на каналі Нікіта Lapsey, і всім пока.